В даному відео ми спробуємо розглянути приклади, в яких, в яких треба виконати дії, які містять степінь. Що виконується в першу чергу? В першу чергу підне, виконується піднесення до степеня. Так і переписуємо п'ятнадцять відняти. Підносимо три до другого степеня, тобто три множимо на три, буде дев'ять, і до степеня три. В дужках віднімаємо, п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість, і піднесемо до куба. Тобто шість помножити на шість і на шість. шість на шість буде тридцять шість, і помножити на шість буде двісті шістнадцять. Наступний приклад. Бачимо, що спочатку вимагається піднесення три, чотири до степеня три, тому пропоную окремо виписати і обчислити. чотири в кубі – це чотири помножити на чотири і помножити на чотири. шістнадцять і на чотири це буде шістдесят чотири. Запишемо шістдесят чотири поділити на вісім і додати. Також окремо випишемо два в кубі. Це два помножити само на себе три рази. Буде вісім. Ну і додати вісім. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. Тобто вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. І ще один приклад. Віднімання степенів. Підносимо шість до другого степеня, тобто шість множимо на шість, це буде тридцять шість. Відняти п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. Поділити на сімнадцять, відняти чотири в квадраті, це шістнадцять. Виконуємо дії з відніманням. тридцять шість мінус двадцять п'ять, це буде одинадцять. Поділити. сімнадцять мінус шістнадцять, це буде один, тобто поділити на один. Результат одинадцять. Дякую за увагу.